Так, вітаю усіх. Вітаю усіх любителів садоводерів. Дивіться, хочу що коротеньке відео сьогодні по моїй теплиці. Трошки покажу, які плоди, і посмакуємо деякі плоди. Так що не перемикайтеся. Анатолій з вами на зв'язочку, канал Тропічний Сад. У нас сьогодні, по-моєму, там 14 лютого, завтра, мабуть, вийде відео вже 15 лютого, 25 рік, Київська область, моя термостепличка, де різні тут рослинки, от ростуть такі папайки, от, ананаси, пепіно, банани, кумквати, каламандини, лимончики ось різні, гуава, гуаява, ну, ось щось з такої опери. Дивіться, зараз просто я буквально пару днів назад зірвав папаю, пепіно, от, і зараз продегустуємо, яка ж папая все-таки от, у нас, дивіться, ось така папайка. Достигають плодики, ще один плодик на підході, не знаю, наскільки якісно видно, але от така от картинка, дивіться. О, папайці трошки більше 3 років. Рослині самій. Я в ґрунті ще й 3 років нема. Буде в травні місяці чи в квітні. В травні буде 3 роки. Сказав 3 місяці, 3 роки буде. Ну, вже більше 200 плодів, то таке, зрозуміло. Друзі, давайте не буду затягувати. Ось ананасики також, пітахая, ну от такі рослинки, там щось росте. От, лимончики, дивіться, також є якісь трошки. А там он апельсин квітне, дивіться, ось як квітне апельсинчик у нас. Це я прививав на дичку лимон, апельсинчик от так от квітне. Ось гуава грушевидна. Сьогодні будемо її дегустувати. Останній плодик залишився був. От, пообрізав, там повітряні відводки в мене є. Я роблю, ось дивіться, і тому подібне. Гуаяву лимонну обрізав дуже сильно. Подивіться, хто не бачив. Дивіться, яка була рослина велика, пообрізав, тому що плодоносить. Ось обріжу, піде прирости, і на цих молодих приростах буде плодоносити. Чим вона мені, лимонна, це лютераль, подобається. Вона солодка, смачна, дуже рясно квітна, невибаглива абсолютно. Ну, люба людина майже, котра захоче виростити і вирощує вазони вдома, може виростити в горщику таку гуаяву. Це вже перевірено моїми підписниками. От, тому обрізаю дуже сильно, ви також обрізаєте кожного року, рослина потім не така велика. Да, у мене це в ґрунті, але Аналогічно в горщику це все можна вирощувати, я ж говорю, уже перевірено роками. Тому так. Лимончик великоплідний. Я також думаю, що все-таки ми зріжемо зараз, я покажу, бо часто критикують, що він дуже товстошкірий. Зараз давайте зріжемо, не знаю, просто однією рукою знімаю, незручно, але давайте зразу зріжемо і, мабуть, лимончик. Дивіться, ось у мене сікатор тіктоківський, я купив ірановський. До речі, нормальний сікатор за 500 гривень. Ну, це був там 450, по-моєму, плюс доставка, понятно, все. І кумкватики трошки залишилось, дивіться, Маргарита моя. От, трошки жаркувато десь підкидав листя, але ну, є такий момент. Балансую зараз ґрунт воду, тому що яка проблема? Зараз морози до 15 градусів, вночі холодно, опускається теплиці температура до 10-12, а вдень виходить сонечко, я її скидаю, але все одно температура десь під 30-ку, ну, тримається. Тому що, ну, жарко, хоч і відкриваю двері, але все одно жарко. На сонці там під 40. Бо в мене там от градусник лежить на цьому, то 40 градусів майже постійно. Але я не про це. Дивіться, він пересадив інжирчик, дав, подивлюсь, якщо мій інжирчик прокинеться, той, що там на вулиці росте, і піде, то цей інжир я пересадив, тридцятку, класний, формується, можливо, продам. Уже двохлітка, уже такий потужний, буде плодоносити в цьому році 100%. Але я не про це. У нас зараз дегустація моїх трошечки ну, таких екзотичних рослинок. До речі, бананчик трошки сонце було за лимоном, підзастряв. Я зараз його трошки там прорізав, операцію роблю, розламую, щоб вилізли листки, щоб не застряло. Такий момент є, мало сонця, коли можливо таке. Так, давай, дивіться. Ось мій великоплідний лимон. Лимон смачний, для мене хороший, гарно плодоносить, абсолютно невибагливий, добряче росте, плодів багато дає, квітне. Ну, коротше, лимон то, що потрібно. Дивіться, зараз хочу зрізати, але я оце боюся, щоб він упаде і щоб не лопнув. Дивіться, однією рукою просто що незручно. Цей плодик невеликий вирізаємо. Зараз ми його... Опа! <laughs> Погано, бачите, коли падає. А ну-ка, трошки відео, бачите, одному самому незручно. От. Нічого, зараз ми помиємо. Дивіться, ось такі лимони. Ось такі лимони я зараз покладу його на наше робоче місце. Сікатор також покладемо. От. А, ще ж маргаритку хотів одну зірвати. Я то вже дегустував, але давайте. Вона ще трошки не достигла, в принципі, але... Ну, вона коли достигне гарно, тоді, ну, кислинка є, звичайно, це маргарита, це кумкват, але шкірка солодка, солодка, солодка. Так, давайте що тоді? Давайте ми зробимо таким чином.
Ось папайку я зрізав, я говорив, невеличкий плодик собі залишив, тому що більші плоди, ну, хто хоче, я продаю. От, кому цікаво посмакувати. Це буквально пару днів назад я зрізав, на тіктоці знімав, можливо, хто слідкує за тіктоком, ось такий плодик невеличкий, хочу попробувати, вона повністю сформована була взимку, достигала взимку, який смак, чи солодка, не солодка, і чи маленька вона смачна, бо я колись пробував маленьку, вона не дуже була солодка. Тому, ну, якби, більші плоди там питань нема взагалі. Я постійно їм, постійно, ну, якби, смакую, то норм. То норм. Будемо пробувати. І остання, дивіться, моя гуава грушевидна, також буквально 2 дні назад знімав, зривав плодик. От такий плодик один залишився, достигла. Також зараз все буду дегустувати. Друзі, давайте так, я зараз трошечки поставлю на свій штатив телефон. От, і помию відразу наші плодики, тому що, бачите, ж упав лимончик. Я розріжу лимон. Я розріжу лимон, покажу, який в розрізі, що і до чого, тому не перемикайте, слідкуйте. От, зараз ми повернемося до нашого відео, тільки закріплю, бо одному, на жаль, так. Так що, друзі, давайте чекайте мене зараз. Так, дивіться, помив я трошки плодики наші. Тут на своє робоче місце засяду. Дивіться, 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 я надіюсь, мене видно. Хотілося б, щоб це не даремно я зараз знімав там. Я надіюсь, видно все. От, так, з чого почнемо? Дивіться, лимончик не зважував, десь грамів під 300 точно. Більше навіть гуава грушевидна, зрозуміло, папая. З чого дегустуємо? Давайте зробимо яким чином. Ми розріжемо зараз папайку. І всі плодики по черзі розріжемо, просмакую я швидко, щоб довго не затримувати це відео, а ви не перемикайте, я поділюсь обов'язково, як то говориться, чесним відгуком. Так, і що, поїхали папайка. Маленька, але перше, аромат дуже класний. Вона, я завжди зриваю, вона ще пару-тройку днів лежить у мене вдома, дозріває, типа. О, дивіться, як в мене ніж тупий. О. Але ріжеться дуже просто, дуже легко, все без проблем. Навіть є трошечки насіння, бачите? Малесенька, але все одно трошки навіть є насіння. От, тому це прикольно, це прикольно. Зараз підчистимо ми серединку тут, всю цю трошечки. О. І будемо смакувати. До речі, папая ще смакується, поливають зверху соком лимону. Соком лимону, тому якби, ну, ми спробуємо, можливо, навіть сьогодні такий варіант. Так, ну що ж, дивіться, як в масло ріжеться, реально. Давайте я навіть декілька розріжу. От, покажу в розрізі. Дивіться, я надіюсь, дуже це видно вам. Я не знаю, трошки сонце всходить, наскільки камера якісно передає, а от такий, ой, дуже пахне. Так, ну що, давайте спробуємо.
Все, питань нема. Я відразу говорю, супер. Ну, мені дуже подобається. Вона соковита, вона солодка, все. Я, ну, трошки сумнівався, можливо, взимку десь, але все одно, друзі, все нормально. Без понтів. Просто десь хтось представляє папаю як манго якийсь смак. Вони порівнюють. Ні, це зовсім другі смаки. Друзі, клас, хочеться їсти. Ну, чесно. Це без всякого цього. Ой. Дивіться, хтось там пише, <laughs> там плямка, слухайте, ну, блін. По-перше, дегустація проводиться, по-друге, мікрофони, повірте, воно дуже, дуже посилює. Ну, ви не на те дивитесь. Друзі, ну вона мені подобається дуже. Так, залишаємо. Залишаємо. Що скажу? Смачна, хороша. Я не знаю, хто що очікує. Є люди, котрим вона, ну, дуже подобається, хто їв нормально. Деякі люди очікують щось нереального, а потім пробують, думають, ну, друзі, ми просто дуже завишаємо якісь такі, знаєте, речі, просто попроще потрібно відноситися до цього. Так, далі, давайте що далі? Далі давайте ми зробимо що? Все-таки давайте гуаву розріжемо. Гуава грушевидна. Ой, трошки поприлипало. Дивіться, показую. І в розрізі зараз покажу. Звичайно, вона не влітку достигла, це мінус. Як, дивіться, показую. Грушевидна з таким насінням. Також на любителя. Аромат дуже приємний, мені подобається. Єдине, я завжди говорю, вона мені, типу, якби не солодка. Да? Мені, от, наприклад, лимонна більш солодша, соковита, от в такому плані. А так вона цікава м'якоть. Надо було з неї починати, потрібно було. Бо папая солодка. Так, давайте чесно. Я перший раз спробував, було норм. Не прям клас, супер, ну норм було. Ну, коли я з'їв уже штук 5-7 плодів, ви знаєте, через рецептори смакові вже, ну, якось привикли, я не знаю. Але вона мені більш почала подобатися. Тому з одного разу, там, знаєте, якось зацінить, не знаю. Ну, що сказати. Стандартна гуава грушевидна з цих гуав, які вони є, вони такі є.
М'якоть така кремовидна якась, ну не зовсім кремовидна, така тримається. Непогана. На смак хороша. В принципі, що я вам скажу, я їв восени, що я їм зараз взимку, то вона, ну, смакові властивості, ну, вона не втратила, реально не втратила. Тому, якби, що тут говорить, хороша, нормальна гуава, я думаю, що вона така скрізь. Класно, великі плоди, багато, гарно плодоносить, проблем з нею нема, вирощувати, я вважаю, що можна в домашніх умовах абсолютно без проблем. Так, що далі? Давайте маргаритку розріжу, да? Кумкват. От. Плодики маленькі, плодики стандартні, з насіннячком. От, дивіться, я зараз насіння викину. Покажу вам поближче, отак. Ну, стандартна ця маргаритка, хто не знає, кумкват Маргарита. Ну, от він цитрус, всередині кисленький, а шкірочка у нас солодка йде. Да, шкірочка, клас. На фоні всього цитрус зовсім другий і цікавий. О, да, прикольно. Після гуави грушевидної цитрус так, ну супер прям. Тому, так, друзі, і наш, ну от лимон — це лимон. Це лимон стандарт, клас, я задоволений лимонами цими, як вони, ну, як їх доглядати, як з ними поводиться. Дуже простий лимон, в принципі, адекватний абсолютно, і гарні лимони. Зараз ми розріжемо, аж тріщить. О, сік тече, блін, воно не передає, ну я вам говорю, це просто кайф. От, ще ж аби ніж хтось поточив. Так, ну що, момент істини. Товстошкури, не товстошкури, що за лимон? Опа! Дивіться. Ось такий показую ближче. Надіюсь, це видно. В розрізі лимончик. Лимончик дуже хороший. Бачите, є кісточка. Аромат зараз іде, ви не представляєте. Ви просто не представляєте. В принципі, що я вам скажу? Він не такий вже й товстий. Я вам скажу так, залежить, знаєте, від чого? Це залежить... А ну, друзі, давайте я гляну, що відео йде там у нас хоч. Да, все норм, все норм. Надіюсь, картинка вам хоч більш-менш заходить, бо от так от поки. По лимону. Лимон великоплідний, так називаємо київський, да? Дивіться, дуже ароматний, лимоном пахне, кісточка трошки є. Самі оцінюйте, товстошкурий він чи не товстошкурий. Як для мене, то він нормальний. Він залежить, це знаєте від чого шкірка? Коли лимон буде висіти рік, Ну, реально достигший, коли буде висить рік, тоді буде, звичайно, шкірка ще товща, товща, товща. Оце самі адекватні лимони. Тільки трошки починає жовтіти лимон, сік он виділяється, то вже реально його потрібно зрізати. Це я вам точно говорю. Це самий смачний лимон. Я вже перевірив, хто б мені що не розповідав там, не говорив. Ну от, давайте я зріжу малесеньку долечку, і я його і О, дивіться, як стріляє сік. Я його смакону зараз. Це нормально, я смакону. А, блін, свіжий такий, я вам... Та ви що? Лимон. Це лимон. Супер. А знаєте що? Я зараз хочу... Не хочеться різати цілу долю. Ні, давайте я все-таки виріжу таку долечку. От. І знаєте, що я зроблю? І папаю. Я поріжу папаю. Так. І на папаю, говорять, смакують з лимончиком. Ну, давайте ми спробуємо. Отак. Лимонний сік на папайку. О. Я руки мив, так що не треба там щось розповідати. Я перед відео тільки що на цьому мив. І так. Момент істини. <laughs> Цікаво. Слухайте. Він такий якийсь підкреслює смак її. Друзі, типа кислинка відчувається відразу лимонна, да? А потім іде з поєднанням папаї. Блін, клас. Ну, дуже прикольно. Слухайте, воно цікаво смакує. Папая мене дуже порадувала, чесно говорячи. Друзі, ну прикольно. Свій лимон, своя папая в поєднанні з соком. Це дуже прикольно. Це дуже смачно. Зранку, вибачте, салфетки не взяв. Ой, коротше, попроще будемо, да? Ми вдома. Що скажу? Я задоволений. Я реально задоволений. Такими лимонами будемо смакувати лимони вдома з чайком. Гуаву доїмо, звичайно, все подоїдаємо. Дивіться, ось такі у нас плодики. Не знаю, наскільки видно. Ну і кумквати. Кумквати я обірвав, там сотню, я знімав відео про нього. Ось сьогодні у нас 14 лютого.
День закоханих, до речі, да, сьогодні. Тому я реально покайфував від наших плодиків, які виростили в себе вдома. Так що, друзі, що сказати, вирощуйте, вирощуйте не тільки яблука, груші, можна вирощувати, бачите, і лимончики, гуава, папая, це все реально. Я все розповідаю на каналі. То, до речі, хто не підписаний, підпишіться на канал, щоб не пропустити, будемо далі слідкувати, розповідати, тому що я сам навчаюсь, я вивчаю щось, розбираюся, тому що є свої моменти, нюанси, котрі я також можу десь не враховувати, погодні умови, ґрунти. І я з вами це ділюсь, як воно є. Без всякого там, да, от як воно є, так воно є. Тому, друзі, якщо корисне відео, лайкос, коментуйте, як вам, можливо, ви вирощували, можливо, ви мали досвід. Поділіться зі мною, мені також цікава ваша думка. Але, будь ласка, не потрібно лить там щось, ой, мені фу, воно таке, ну навіщо? Попроще відноситесь, по-перше. По-друге, не потрібно висловлювати завжди своє фе. Тому що це все індивідуально і комусь, знаєте, нав'язувати свою думку, що воно фе. Я говорю, як є. Мені, говорю, папая там подобається. Гуава грушевидна, вона хороша, нормальна, але от мені недостатньо цукру, наприклад. Вона не, типу як не солодка майже, да, така нейтральна. Лимончик ви самі бачили. Ну, лимон – це лимон. На рахунок товстої шкурки, не шкірки, не товстої, от є як є. Ну, і відповідно, там кумкват Маргарита другий, будуть плодики, ще буду знімати обов'язково. До речі, у мене є спонсорство, хоче підтримати хто канал, там є куди, будь ласка, якщо інформація вам корисна, цікава, підтримуйте. Ну, чашка кави там реально в місяць, це, я думаю, або хто там впали, то це взагалі не про що. Але я думаю, що для мене це буде дуже важливо. Я вас всіх відмічаю, я вас всіх бачу і буду вам відповідати також в першу чергу. Ну, що поробиш, така реальність. Так що, друзі, гарного дня, гарного настрою. Ми закінчимо зараз наше відео на цьому. От, ми закінчимо наше відео. Так що, що хочу побажати, пробуйте, вирощуйте, і все вийде. Бачите, в мене ось стоять і перчики. От гострий багаторічний перчик стоїть собі, ось навіть зав'язує вже перчики взимку. Пепіно мої багаторічні, те, що я говорю, воно обрізав, наростають. Бананчики ростуть, папайки ростуть, маракуя росте, все потрошечку росте. Так що я вважаю, що таким ділом займатися не гріх, а наоборот потрібно пробувати. Кому цікава тема, до речі, лимон новогрузинський, я про нього не говорив. Перший плодик. От, ну, якось так. Так що дивіться. <clears throat> Приріст пішов, це у мене грейпфрут Red Ruby. Грейпфрут Red Ruby. Ну, і остальні будуть давати скоро прирости. Так що якось так. Все, думав, швиденько вам зніму відосик хвилин на 10, а як завжди, трошки затягнув. Але я думаю, нічого страшного і глобального в цьому нема. Так що смакуємо, вирощуємо. Всім гарного дня. Пока-пока.